Налаштовуємо рекламу з гарантією за результат. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. Ми спеціалізуємося на налаштуванні реклами тільки для інтернет-магазинів в Google, Facebook та Instagram. Наша компанія допомогла збільшити продажі понад п'ятсот інтернет-магазинам. Відгуки наших клієнтів можете переглянути за посиланням в описі до цього відео. К два має статус Google Partner і двічі отримували нагороду e-commerce краще. Кожен рекламний експерт К два сертифікований Google. Наші консультанти завжди на зв'язку. Щотижня наші клієнти без зайвих нагадувань отримують звіти про кількість продажів, суму продажів та рентабельність реклами. Я особисто є автором спеціалізованих курсів про рекламу товарів в Google та Meta, а також про аналіз даних в Google Analytics чотири. На нашому YouTube-каналі ви знайдете ролики українською мовою, які будуть корисні власникам бізнесу, маркетологам, пі пі сі-спеціалістам та консультантам з бізнесу і маркетингу. Ми випускаємо відео про те, як бізнесу розвиватися і збільшувати продажі, відеоінструкції про налаштування реклами, огляд кейсів і факапів, лайфхаки і тренди в галузі реклами та інтерв'ю з цікавими експертами у своїй ніші. Підписуйтесь на канал К два, щоб краще розвивати свій бізнес. К два разом до вершини продажів.